Друзі, мир вам! Я вітаю вас! Привіт з Берліна! Сьогодні у нас дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський. І це категорія відео. З однієї сторони, нецікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. А з іншої сторони, це категорія відео відповіді мої на питання із соціальних мереж. Мені написала людина, яка задала питання, яка мета фактично, чому я поїхав із рідної України, чому я зараз перебуваю в Німеччині і чи ситуація в Україні дійсно погана, якщо я поїхав. Це сторінка, яка підписана в інтернеті, в Фейсбуці Світлана, пані. Я вітаю вас. Ну, якщо це ваш псевдонім, зараз я не буду на цьому концентруватися, чи це ваше справжнє ім'я. Але я хочу, моїй душі захотілося сказати декілька слів. Все своє життя я відкритий гей. І в моєму містечку Бобровиця, фактично, за всю історію Бобровиці, я перша людина, яка публічно сказала ще фактично в школі про те, що я гей. І мені подобаються хлопці, чоловіки. Ну, мені подобаються повнолітні чоловіки. Це моя половинка чоловік. Я також від природи андрогін, я поєдную як чоловічі, так і жіночі риси. Особливо раніше я був дуже схожий на дівчину і на гормональному, навіть я сказав би, рівні. Але я не захотів змінювати стать, це не мій шлях, я був гей, помру відкритим геєм. Також з дванадцяти років все своє життя я живу з феноменом, який в психіатрії називається шизотиповий розлад. Я пройшов психіатричну комісію, я лежав у психлікарні і підтвердив свій діагноз, тому що це було для мене питанням життя та смерті. Я вивчився на дипломованого психолога, працював дипломованим психологом три роки, і я також екстрасенс, езотерик, я таролог, приватний підприємець першої групи з дві тисячі сімнадцятого року, надання інших індивідуальних послуг, астрологічна та спіритична діяльність.
Мені тридцять сім років, я пройшов свій шлях. Я створив свою авторську телепередачу з езотерики «Прометей» в межах проєкту «Лабіринти долі». Я знімався на телебаченні, я був екстрасенсом-телеведучим у дві тисячі двадцятому році, у дві тисячі двадцять першому році і на початку дві тисячі двадцять другого року. У мене свій цікавий і трагічний, непростий шлях. Я намагався, напевно, років уже п'ять виходити раз у рік в Києві, і я їздив у Київ, на марші рівності, так звані гей-паради. Я завжди і кругом відкритий гей, і цього не приховую. Але наше суспільство, на жаль, проходячи свій розвиток в минулому, проявляло дуже багато жорстокості та агресії. У мене є відеодокази до мене, як до відкритого гея, ел ге бе те людини і андрогіна. Мене там і били, і роками нападали по-різному, матюкали. Був мобінг, булінг. Я повинен був все пройти для того, щоб допомагати іншим людям, розуміти краще людську біль і людські страждання. І от, коли наступив дві тисячі двадцять другий рік, і на деякий час, на превеликий жаль, орки окупували моє містечко Бобровиця. Слава Богу, це було на невеликий час. І потім вони пішли, і Господь звільнив наше містечко. За місяць до цього мені снився сон про те, що буде вторгнення. Але я не хотів вірити в цей сон. Я розповів його мамі. Я поїхав у дві тисячі двадцять другому році до Німеччини. Я пройшов реєстрацію в Мюнхенгладбасі, таке місто, як біженець з України. Але потім, там були лише перші етапи цієї реєстрації, потім я повернувся додому. Я молюсь за перемогу України щодня, як віруюча людина. Я хочу, щоб Україна обов'язково перемогла. Я був вдома, але Виявилося так, що я, як езотерик, як духовний лідер, пророк, один з пророків нової ери, український пророк, як психолог, як екстрасенс, я не потрібен виявився вдома для нашої шановної влади, телебачення. І коли у моїх колег брали інтерв'ю, мені фактично, по-своєму навіть я сказав би, і відмовляли. Тобто мене ніхто не запросив, хоча перед цим мене ще до війни запрошували зніматися в проєкт на два плюс два «Загублений світ» тощо. Але я прийняв все таким, яким воно є, і на що є воля Вищих Сил. У дві тисячі двадцять четвертому році мені було багато знаків і різних ситуацій, що я повинен поїхати з рідної України якраз у цей час до Німеччини. Ситуація в Україні, яку я передбачав у дві тисячі двадцять другому році, я говорив про те, що на превеликий жаль, хоча я публічно прокляв Путіна, я вважаю Росію злом номер один по відношенню до рідної моєї України. Я за Україну був, є і буду, я молюсь за перемогу України щодня. Але я передбачав і говорив про те, що на превеликий жаль, Україна не зможе повернутися в кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, хоча я за це повернення. Я, по крайній мірі, цього не бачу. Я пояснював, що Україна може перемогти лише яким чином, коли більша частина території України залишиться незалежними. У зв'язку з тим, що ця війна буде розтягуватися на роки, Україна повинна трансформуватися у такий своєрідний новий Ізраїль, дійсно, де ми повинні всіма силами захищати наші території, але бути дуже обережними із контрнаступами, тому що наш кожен солдат – це золото, він, не, він вище золота, життя безцінне, у нас іншої армії немає. Я пояснював у своїх відеороликах про те, що світовим політикам перемога повна України не потрібна і нам не будуть дозволяти фактично знищити Росію і її завоювати, побороти. Нам просто не дадуть це зробити. Я пояснював, про це говорив, на мене були гоніння, мої сторінки блокували як неугодного. І я дуже багато тратив нервів і переживань, тому що е, дійсно відповідь системи інтернету, е, і YouTube канал був заблокований, і Facebook блокували, і ну, різні були такі неприємні речі.
Але я пояснював, що я люблю Україну і я молюсь за перемогу України. Я попереджав про те, що український бойовий потенціал не є безмежним. І саме ті солдати, які були в дві тисячі двадцять другому році, більша частина із них, які і зараз є велика частина наших солдат, вони є боєздатними, їх треба дуже сильно берегти. Я пояснюю про те, що контрнаступ, який проводив Залужний, на жаль, буде програшним і принесе з собою серйозну розруху. Я пояснював про те, що, на жаль, Курська спецоперація – це дуже серйозна, навіть, я сказав би, в моєму баченні, трагедія. Тому що в кінці кінців все залишить, завершиться, ну, ще новим випробуванням для України. На даний момент ситуація дуже погана, дійсно, дуже погана в Україні. Е, і п'ятдесят на п'ятдесят, що Україна зможе вистояти і вижити як держава. Але я молюсь до Бога, щоб було диво, щоб Бог всіма силами допоміг Україні вистояти і перемогти, щоб хоча б більша частина України залишилася незалежна. Я повністю за ем, деокупацію України. Крим – це Україна, але є об'єктивна реальність, яку бачу я. Якщо Україна повоює ще декілька років, то Україна взагалі, на жаль, буде військовим шляхом фактично переможена від Росії, путінської цієї країни зла. І тому, ну, я маю на увазі повоює, там буде в Курську область намагатися далі йти. Я тільки за це, але я пояснюю, наші військові, вони безцінні. І ем, трагедія полягає в тому, мало того, що ми втратимо фактично Донецьку область, і е, мало того, е, Курська ця область буде рашистами розгромлена, я ж пояснював. І вони в кінці кінців е, там е, зможуть наші е, З С У, кохані рідні, фактично, по моєму баченню, перемогти. Мало того, буде розтрощена Сумська область. Мало того, постраждає Чернігівська область. Мало того, ця зима буде надтрагічною і надскладна для взагалі виживання українців. І У Раші є такі сили і потужності, що вона може дійсно зруйнувати і без ядерної зброї фактично всю територію України. Ми не повинні боятися. Ми повинні просто зібрати всю силу, яка в нас є, і кожен сантиметр нашої землі захищати. І таким чином, не рухаючись у контрнаступ. І таким чином Україна може десять років вистояти, двадцять, а там уже потихеньку буде ця стара влада російська відмирати. Але, ну, у нас, я ж не є влада, так? Я за Зеленського був, я, в принципі, залишаюся за нього. Але я пояснюю про те, що я, ну, я взагалі, я з таким, для мене це була ціла трагедія, коли Курська почалася спецоперація, тому що я побачив, скільки наших мужніх захисників помре там, і що це нічого ровним рахунком в кінці кінців не дасть, бо й Донецька область а, паде, і в кінці кінців і Курська ця паде, і ще стільки буде розрухи із-за цього всього. От, ну це моє лише бачення. Прошу вибачення, якщо я людина з шизотиповим розладом, екстрасенс з шизотиповим розладом, когось можу а, якось образити. Я молюсь за перемогу України. Чому я поїхав? А, тому що це воля Вищих Сил. У мене трагічна доля, трагічна доля. Тому що в Україні я в свій час, коли потрібно було створити гей-сім'ю, коли потрібно було ще десь там до тридцяти років з коханим моїм чоловіком, нареченим одружитися, у мене ж нічого не вийшло. І виявляється, що у нас немає по цей день навіть інституту одностатевих партнерств. Мені зроблено, в мене є відеоролики, де люди розповідають свідки про ті злочини, реальні нерозслідувані злочини, які були вчинені проти мене в Україні у період до дві тисячі п'ятнадцятого року, які по цей день не розслідувані. А я вже мовчу, що мої заяви в поліцію, які були надіслані, так і залишилися фактично ну, ні про що, без, без як такого розгляду. І а, далі наступає момент, який мене просто вже вражав. Значить, ем, у мене шизотиповий розлад. У мене психіка об'єктивно працює інакше, але при цьому я допомагаю іншим людям. Я живу в бідноті. Я живу от, е, в дуже непростих умовах. І ці всі злочини, що проти мене вчинили, наприклад, мої земляки з Бобровиці, я їх попробачав, я ж не бажаю якоїсь помсти комусь. А Всі вважають, що це окей. Тут нічого страшного немає. І мене, я, певно, запам'ятав на все життя, коли мені один чоловік із Бобровиці, чоловічої статі, не буду говорити, хто це? Він мені на повному серйозі говорить. Про себе він не говорить, чому він, цікаво, не воює на фронті. Він говорить, а я думав, що бачив, що це ти, напевно, уже записався в наші З С У і пішов воювати. От, он у мене діти, внуки вже. Він хвалиться, він там ще трішки від мене, здається, молодший. Там один з чоловіків. Тому що там різні, по-різному говорили. Знаючи про те, що я відкритий гей, що я андрогін, що я пройшов, ну, просто реальне пекло наяву, де є свідки, які розповідають це публічно на відеороликах. Що ж тільки роками мені робили, які звірства мої земляки. І у мене немає дітей, я не зміг створити гей сім'ю. На гей-парад я їздив тільки один з Бобровиць. Ніхто не, не хотів їхати. Сам він не служить у армії і не, не є, ну, в той час не був у З С У. Але вимагає від мене фактично, щоб я пожертвував своїм життям за його дітей. Я просто такому, ну, я не те, що скажу нахабству, ну, у мене зразу виникло питання, ви вірите, ти віриш у Бога, у вищі сили? Я, як ваш пророк, як ваш Месія, Спаситель, своїми молитвами, духовними техніками рятую вас, кожна віруюча людина, яка молиться, рятує від зла, від російської агресії. Я приїхав з Німеччини сюди, в Україну назад. Я пройшов психлікарню. Це для мене було серйозне випробування лежати в стаціонарі, в клінічній лікарні психіатрія, Павлівська лікарня. І замість того, щоб каятись за ці гріхи, де багато хто потакав цьому злу проти мене, я з сумом констатую, що частина людей, вони дійсно були переконані, що в мене немає дітей, я один з духовних лідерів України, нехай не визнаний геній там. Я молюсь, цього мало, піди своє життя віддай.
І я запитував тоді у декого, хто мені це говорив, а чи є у нас в наших Збройних силах України умови служби для людей, у яких працює інакша психіка? Для людей з шизотиповим розладом і шизофренією, для небінарних персон і осіб. І в мене є знайома людина, гей, не буду називати його ім'я, вічна йому пам'ять, це наш герой, один з героїв Л Г Б Т. Так от, коли він е, пішов на цю війну, як мої ну, друзі розповідають, е, дізналися про те, що він гей. І хоча не можна довести, що він тому був відправлений туди кудись напередок, що він гей, але його дуже швидко відправили саме туди, і він швидко, на превеликий жаль, трагічно помер. І чи це одна історія? І коли я читаю коментарі зараз, коли я в Німеччині, від своїх земляків, від багатьох реальних акаунтів, підар, куча агресії, ем, куча ненависті, я видаляю ці коментарі і чищу. Я, звичайно, кланяюся в ніжки психіатрам, і я кланяюся все-таки нашій владі українській, бо я ем, дуже непростий шлях проходив. Дякую, що мене випустили легально і законно, як людину з шизотиповим розладом, як гея, андрогіна, і я можу зараз жити в Німеччині. Чому в Німеччині? Тому що тут самі одні з хороших умов для Л Г Б Т людей. Мені дуже боляче, тому що я за Україну. Якби мене показували по телебаченню, запрошували на інтерв'ю, і було багато ще моментів, які я просив, хотів, якби я зміг хоча б вийти на захист своєї дисертації, захистити дисертацію, якби я там був потрібен в Україні, я б залишався все рівно, я б не поїхав. Але там зараз уже все, що я міг дати Україні, я повернувся з Німеччини у дві тисячі двадцять другому році, я все дав. Тепер я тут. Але душею і молитвою я з рідною Україною. Те, що я тут, це справедливо. Якщо рідна Україна відноситься все-таки до Л Г Б Т людей погано, негативно, не легалізовує навіть одностатеві партнерства. Л Г Б Т-люди, у них психіка у багатьох працює інакше.
В когось шизофренія, в когось маніакально-депресивний психоз, в когось психопатія, в когось ще якісь речі, але це ел ге бе те люди. То я переконаний, що навпаки ел ге бе те людей, в яких немає дітей, і де Україна не створила для них умови, сурогатних матерів не дала, не сприймає це серйозно, так далі, то, то ел ге бе те людей потрібно було всіх бажаючих випустити. Ну, це моє бачення. Моє бачення. А тут у нас лише ті, в кого є психіатричний підтверджений діагноз, який, це чи шизотиповий розлад, що дуже мало, до речі, кому ставлять психіатри. У мене шизотиповий розлад. Ем, я пройшов комісію, одноголосно психіатри підтвердили, але я вважаю свій шизотиповий розлад своєрідним варіантом норми. Чому? Тому що я духовний лідер, я створив декілька нетрадиційних релігій от, за роки свого буття в Україні. Я екстрасенс і учасники битви екстрасенсів шоу, хоча там воно було невдале, моя участь, я створив свою авторську передачу «Прометей», і є ряд тих симптомів, які психіатри класифікують як прояв шизотипового розладу, і дійсно в мене є, я навчився повноцінно жити із цим феноменом. У мене працює інтелект, слава Богу. І отака в мене спонтанна бесіда, відповідь. Я хочу, щоб Україна перемогла. Я поїхав сюди, тому що це воля вищих сил. Але я відпустив ситуацію. Поки що тут я навіть не зареєстрований як тимчасовий біженець. Я лише турист, який майже вже скоро місяць проживає у Берліні. Дякую ел ге бе те організації «Квартира», яка надала мені до двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року безкоштовне проживання у берлінському ел ге бе те-шелтері. Такий так, хостел для ел ге бе те людей, геїв, лесбійок, бісексуалів, трансгендерів, які перебувають у тяжкій життєвій ситуації, не мають можливості за свої кошти зняти якесь житло. От, я дуже вдячний і під великим знаком питання, чи ще вийде в мене тут відновити свій тимчасовий захист, тому що тут в Німеччині зараз скасовують захист, якщо людина була. От, але вона поїхала, то їй можуть не дозволити тут отримати тимчасовий захист. Але є декілька варіантів. Один варіант, можливо, вони випишуть тоді мене взагалі і відправлять в іншу країну, якщо є Європейського Союзу. Ну, це раптово, якщо не дадуть такий цей захист, але ну, маю надію, що його дадуть. Ну, а ще варіант є просити біженство, тому що в мене є докази пережитих гонінь реальних від людей, які відеосвідчення, які свідчать про це.
От, і я можу податися і на біженця, але я дуже люблю Україну, я не хотів би втрачати українське громадянство. Я хотів би два громадянства. І громадянство Європейського Союзу, і також українське зберегти громадянство. Якби я не був геєм все своє життя, якби я не був андрогіном, людиною з шизотиповим розладом, якби у мене, я, мені подобалися жінки, дійсно, там от я жив би із жінкою, у мене були б діти, ну я думаю, що я б м, свідомо не хотів би їхати тоді е, сюди. А так, це справедливо. Це дійсно справедливо. Е, В Німеччині легалізовані одностатеві шлюби. В Німеччині одні з найкращих прав Л Г Б Т в світі. І дійсно це справедливо, щоб я жив тут. Я хочу жити в Європейському Союзі, і я, звичайно, хочу підтримувати завжди зв'язок з моєю рідною батьківщиною, Україною. Я плачу податок в Україні як приватний підприємець, маю надію, що я знімуся в цьому місяці, тут можна дистанційно знятися з приватної підприємницької діяльності. Я молюсь за перемогу України, і я маю надію, що Україна обов'язково переможе. Ну, така у мене спонтанна відповідь. Я поїхав тому, що на це є воля Вищих Сил. І я надіюся, зараз п'ятдесят на п'ятдесят, що Україна таки залишиться незалежною і переможе. І я вірю в це, я молюсь в це. Тримаємося, рідні українці. Я кожному з вас, хто з душею дивиться моє відео, надсилаю світло. Слава Україні! Героям слава! Правда з Україною, тому що Бог з Україною. Слава Україні! Ваш Любомир Богоявленський.